Сучасний будинок 140 квадратних метрів. Додатково ще йде монолітна тераса, ділянка 6 соток з парканом, є вже лічильник, є парковочна зона, переливний септик і свердловина на ділянці. Це діюче містечко, яке знаходиться в селі Дмитрівці. На самій ділянці, як бачите, це молоді дуби і навколо теж сосни, дуби і берези. Дуже живописна локація. Він виповнений в такому сучасному стилі, побудований з газоблоку, товщина 40 см і утеплення 10 см мінеральною ватою. Це кухня, вітальня, столова. І зараз покажу вам ще планування другого поверху. Тут одна з чотирьох спальних кімнат, 14 квадратів на першому поверсі. Це центральний вхід, гардеробна санвузол, монолітні сходи на другий поверх. Дивіться, як класно зроблене скління, додаткове освітлення якраз сходів. Другий поверх. Ліворуч у нас це ванна кімната, вікно заматоване спеціально. Це спальна кімната, великі вікна, об'ємні приміщення з високими стелями. І тут ще дві теж окремі спальні кімнати. Друга, третя, ну загалом це вже четверта спальня у будинку. Гарна локація, дуже живописна, поруч 200 метрів озеро. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.